Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Премилосердний Боже. Твоїй всемогутній опіці я вручаю свій дім, родину й усе, чим володію. Благослови Боже всіх нас, так як Ти поблагословив Пресвяту родину в Назареті, присвятий наш Спасителю Ісусе Христе, благаю від Тебе, любові Твоєї, тої, що спонукала Тебе стати людиною і померти на Христі, благослови мою родину і все, що оточує мене. Захисти нас, Ісусе, від підступів диявольських і від людської злоби, охороняй нас від різних земних стихій, бурі, блискавки вогню, потопу та інших нещасть. Поблагослови нас усіх, Ісусе, і зроби так, щоб ми завжди міцно трималися твоєї віри, під час терпіння і смутку не втрачали надії та з кожним днем все більше зростали у твоїй любові взаємно між собою. А коли прийде час смерті, не допусти, Ісусе, щоб хто-небудь із нас відійшов з цього світу без тайни покаяння та святого причастя. Марія, Мати Божа, веди нас материнською рукою через цю долину сліз і поручай нас Твоєму Синові, щоб ми сподобалися Його благословення в цьому житті, а в майбутньому вінця нев'янучої слави, Святий Архангеле Михаїле. Захищай нас перед злобою слуг пекельних, святий Архангеле Гавриїле, допомагай нам пізнати святу Божу волю, Святий Архангеле Рафаїле, захищай нас від різних недух і небезпек для життя, святі ангели-охоронителі, будьте завжди при нас, застерігайте нас від усього злого, та не дозвольте, щоб ми зійшли від дороги спасіння. Всі святі заступники наші, будьте для нас опікунами і моліть Бога за нас грішних. Христос, який жив у Назареті разом зі своєю родиною, нехай завжди перебуває у нашій сім'ї, береже її від усякого зла та допомагає нам бути єдиним серцем і єдиною душею на віки віків. Амінь.